Привіт-привіт! Зараз ми в Люксембурзькому саду. Це майже центр Парижа, умовний центр історичний. Зараз тут починаються виставляти різні такі арт-об'єкти, які мають відношення до Олімпіади, до літніх Олімпійських ігор. От, наприклад, цей напис «Париж 2024». Тобто дуже багато туристів, багато говорять різними мовами, а це озеро, яке відоме тим, що воно з'являлось в багатьох стрічках історичних і сучасних французьких. Зазвичай тут вдень пускають маленькі кораблики. От стоїть навіть будка цього працівника парку, який видає їх на прокат. Мешканці Парижу приходять і сидять тут цілий рік на оцих стільчиках. Цікаво, що вони залізні і взимку вони дуже холодні. Ну, принаймні, я не ризикую на них сидіти, але вони важкі такі, холодні, але люди сидять і їм подобається. От я підійшла ближче, і ви бачите Люксембурзький палац. Палац-резиденція, який був побудований для королеви Франції Марії Медичі на початку 17 століття. І одна з найкращих споруд французького бароко. І зараз за 50 метрів звідси знаходиться прекрасне, прекрасне місце, яке було облаштовано для Марини Медічі. Зазвичай у Люксембурзькому саду, як і у всіх парках Парижу, люди, які живуть поруч, бігають, гуляють, відпочивають, вигулюють собак, гуляють з дітьми. Але ось ми підійшли до фонтану Марії Медічі. Я взагалі вважаю, що це одне з найдивовижніших місць у Парижі і, відповідно, Люксембурзькому саду. Це фонтан, який був побудований, здається, в 1630 році. Його замовила Марія Медічі, вдова короля Франції Генріха IV. Він був перенесений на сучасне місце і його перебудовували, тобто його кілька разів переносили, навіть так. От зараз тут таке романтичне місце. Переважно тут люди фотографуються парами, тут плавають качки. І взагалі я потрапляю сюди, мабуть, в шосте, в різну пору року, і тут завжди прекрасно, у будь-який час доби. І ввечері, і зранку. І виглядає це завжди ось так вражаюче.
Тут доглядають за квітами, завжди є квіти. Завжди є пари. Здається, тут теж приїжджають і на одруження. Мені особливо подобається ця тіниста алея з платанів, дуже старих, яка завжди відображається у воді.